Так, блін, треба зайти в лаву Максима. Все, зайшов. Всім привіт, з вами Lekavet_Lava. Сьогодні у нас буде паркур. <laughs> Друзі, правило цього паркуру не впасти на підложку. Ось таку. Ті, на підложку. Бо підлога це нібито лава. Що не пече? Якщо ти впадеш, то ти згориш. Отак от хоп, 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 і ти вже гориш. Зараз вам не видно. Так, хоп, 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 і ти вже гориш. Так що так не можна. А першим буду я, какашка. Хоп, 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 чих. Yes, я пройшов. Так, і не пройшов. Кшійка. Всім па-па. Ви були на каналі Lekavet_Lava.